Вітаю шанувальників домашнього дистиляту. Сьогодні приготуємо брагу з варення, яке дочекалося свого часу для поєднання з дріжджами первак. Важливо пам'ятати, кожне кіло варення містить 600 грамів цукру. Приблизно. Дріжджі первак розраховані на 9 кг цукру. Тому для повної закладки нам потрібно 10 кг варення. Ось, бачите, є навіть смаколик 13-го року. 3 кг цукру та 40 літрів води. На мою думку, дріжджі первак за 3 дні варення не подолають, тому ця теза не буде виконана. На моїй практиці я знаю, що бражка з варення вміє співати дуже довго та тихо. Спочатку додаю до води цукор у вигляді сиропу. Тепер додаємо варення. Буду додавати частинами. Наступна. Остання. Помиємо тазик тут. Додам залишок води. Воду додаю теплою. Доводимо об'єм води до 40 літрів. Заміряємо. 29 градусів, 29,6. Пакет номер 2 висипаємо в місочку. Додаємо нашого компоту і ретельно розчиняємо їх. Думаю, досить. Відправляємо поживні речовини до ємності і розмішуємо. А тепер пакет номер 1 додаємо наш компотик, в який вже додали пакет номер 2. Зараз засипаємо, обережно розмішуємо.
І витримаємо в нашому сиропі 15-20 хвилин. Ну все, залишимо їх в спокої. Хай працюють. Минуло 20 хвилин. Як ви бачите, піна вже вище майже борта, але не тікає. Зараз її розмішаємо трохи і додамо в ємність. Відправляємо наші дріжджі до ємності. Хай знайомляться та й дружаться. Побовтаємо. Минуло 15 хвилин. Як ви бачите, дріжджі працюють. Та й на сьогодні залишимо в спокої. Побачимось завтра. День другий. Спостерігається активне бродіння. Ви можете бачити в себе це на екранах. Ну що ж, давайте подивимося, що у нас всередині. Як і очікували, залишки ягід піднялися до гори, ну так звану шапку. Ємність з бражкою доволі тепла. Хочу заміряти температуру. Температура сусла 34,5 градуси. Ще хотів би сказати, що дані дріжджі не створюють таких різких запахів, які притаманні для браг. Ретельно перемішуємо ще разочок. Думаю, досить. Закриваємо. Як ви звернули увагу, я гідрозатвор не ставлю. Від слова ніколи. Брага не скисає, повірте. На сьогодні це все. До зустрічі завтра. День третій. Бродіння не таке стрімке, як вчора, але ще триває. Ягідна шапка присутня, хоча вже не така щільна. Розмішаємо. Як бачите, вона вже така тоненька. Піна ще присутня. Давайте заміряємо температуру сусла. На третій день бродіння температура поступово знижується. 32,6 градуса по Цельсію. Бродіння триває. Гасло свято за 3 дні не підтверджено. До завтра. День четвертий. Інтенсивність бродіння сповільнюється. Більша частина ягід випала в осад.
От, ще трохи ягід є на поверхні, але в меншій кількості. Розмішаємо. Заміряємо температуру сусла. Температура бражки 28,8 градуса. Залишимо в такому стані до завтра. День п'ятий. Бродіння хоча й повільно, але триває. Залишки ягід досі ще зверху, але не в великій кількості. Замірюємо температуру. Температура 26 градусів рівно. Спостерігаємо надалі. День сьомий. На шостий день сильно дощило, тому не було сенсу знімати. Дріжджі трохи буркотіли, ягоди зверху плавали. На сьогодні бродіння припинилося, принаймні візуально. Сусло почало освітлюватися прошарком 10 см. Можливо, ви побачите це на екранах. Варення та дріжджі випали в осад. Початок просвітлення бражки – це вірна ознака припинення бродіння. Температура сусла 23,3 градуси. Немає з собою аерометра для визначення щільності сусла, тому використаємо старий дідовський метод. Він не точний, але маємо, що маємо. Як ви можете спостерігати, сірник не гасне. Це означає, що брага готова. Але не в нашому випадку. Тому залишу я її спокій ще на тиждень, бо спиває вона тихо і довго, як вино. Так що не раджу відразу робити перегон, інакше піна може піти у систему. Загалом бродіння тривало 7 днів. Результатами перегону поділюся в наступному відео. Отже, на сьогодні у мене все. Бажаю всім міцного здоров'я та міцного самограю.